Ульф Старк – відомий шведський письменник і сценарист. Він є автором багатьох цікавих дитячих творів. 12 липня 1944 року народився Ульф Старк у місті Стокгольмі в сім'ї дантиста. Рано втратив матір, що залишило глибокий слід у його житті. Згадки про своє радісне і сумне дитинство Старк зберіг у собі назавжди. І, ймовірно, у цьому причина його успіху як письменника. Розпочав свою творчість Старк у 1964 році як автор книг для дорослих, а через 10 років прийняв рішення присвятити себе дитячій літературі. Зараз він вважається одним з найвідоміших і найшанованіших у світі дитячих письменників. Ним написано близько 30 книг, які перекладені більше ніж на 25 мов світу. Твори письменника були удостоєні престижних премій. У 1998 році він отримав Скандинавську дитячу книжкову премію, а в 2000 році міжнародне журі премії Ганса Христіанса Андерсена відзначило його заслуги особливим дипломом. Як сценарист адаптував кілька своїх власних книжок для фільмів і написав до них сценарії. Будучи, на думку критиків і читачів, справжнім спадкоємцем Астрід Ліндгрен, письменник не боїться відвертої розмови з юними, не оминає найважчих тем, чесно і з великою часткою гумору відтворює діалог поколінь, має ясний і доступний стиль, інколи навіть відвертий. Сюжет намагається будувати близьким дітям і підліткам усього світу. Знається на психології дітей-підлітків, що в поєднанні з дивовижною прямотою викладу роблять його твори зрозумілими і близькими читачам усіх країн. Старк уміє писати про найскладніші проблеми так просто і ясно, що зрозуміло навіть дорослим. Не повчаючи, він серйозно говорить з дітьми про дружбу і ненависть, любов, жертовність, горе, про безпорадність дорослих і мудрість дітей та старих. У дитячих книгах йдеться про те, як не просто дорослішати і шукати себе. Перша його книга «Петер і червоний птах», «Петер і поросята» на просторах СНД з'явився у 1981 році.
У квітні 2016 року за сприяння Посольства Швеції в Україні і Шведського інституту Ульфа Старка запросили до Києва як почесного гостя дитячої програми «Книжкового арсеналу». Автор презентував свої твори «Чи вмієш ти свистати, Югано», «Диваки й зануди», які вийшли в українському перекладі у видавництві Старого Лева. Помер письменник 13 червня 2017 року від хвороби у Стокгольмі.